Дві ракети з паузою в двадцять хвилин. Підступний удар ворога по Кривому Рогу. Які маємо наслідки? Ймовірне припинення вогню на тридцять днів. Америка та Європа чекають відповіді росіян. Кажуть, м'яч на їхньому боці. І наші у Венеції, як боєць Зе Ес У врятував порізаного ножем молодика. Про все це докладніше за мить у Т С Н Онлайн. Я Іван Костроба. Підписуйтесь і починаємо. сорокасемирічну жінку, матір двох дітей, вбили росіяни у Кривому Розі на Дніпропетровщині. Ще п'ятнадцять людей поранили. За життя п'ятьох потерпілих борються медики. Зранку ворог двічі атакував місто балістикою з різницею в двадцять хвилин. Обидві ракети влучили в готель. Побито також близько тридцяти навколишніх багатоповерхівок, а ще автобуси, машини, школа, гаражі. На місці прильоту вже побувала наша Анастасія Невірна і розповість про все докладніше.
Напівзруйнований готель, земля засипана друзками скла та уламків. Так нині виглядає місце подвійного ракетного удару по Кривому Рогу. Ворог з по сьомій ранку вдарив по місту балістикою, і камери зафіксували момент влучання. Прошу поглянути, як це було. Після першого влучання минуло хвилин двадцять, як пролунав другий вибух. По цьому готелю окупанти вже били близько півроку тому. Відтоді він стояв порожній і от нанесли новий удар. До речі, на відео з моментом влучання добре видно, що навколо епіцентру вибуху звичайний житловий мікрорайон. Вікторія розповідає, саме збиралась годувати однорічну доньку, коли пролунав вибух.
Мене врятувало вікно відчинене, а дівчата були далеко від балкону, ну там трохи вилетіло. Малеча взагалі злякалась, дуже сильно плакала.
Вибуховою хвилею потрощило близько тридцяти навколишніх багатоповерхівок. Ранок, тож більшість людей ще перебували вдома. Кажуть, ледь встигали ховатись від вікон та друзків скла, що розлітались по квартирі. Багатьом тут вікна повиносило вже вдруге.
Эта фанера была уже после первого удара. Вылетела. Ну, а если бы спал, то б его б накрыло.
Я очутилася в другій кімнаті, так мене шарабахнуло. Правда, тут трошки руку, ну, вікна тут і з тої сторони повністю в мене все. Як не, не, не зроблять мені сьогодні, то буду спати тут на лавочці.
Жінка сорока семи років загинула на місці. Це була співробітниця Криворізької військової адміністрації. Вона саме їхала на роботу тролейбусом. У неї залишилось двоє дітей. Кількість поранених постійно зростала. Наразі відомо про п'ятнадцятьох. У лікарнях перебуває дев'ять людей, з них п'ятеро важкі, є вкрай важкі. Лікарі роблять усе можливе, аби їх врятувати. Також хочу додати, що це вже четвертий готель, який окупанти намагаються зруйнувати у Кривому Розі. Більше подробиць розкажемо у наступних випусках Т С Н. Анастасія Невірна, Владислав Комишин, Дніпропетровщина, Т С Н, один плюс один.
Рятувальники загасили пожежу під Одесою на резервуарах з пальним. Вона спалахнула в ніч на вівторок внаслідок атаки ворожих безпілотників. Фахівці запевняють, що повітря у місті не містить небезпечних концентрацій шкідливих речовин і продуктів горіння. Хоча ще напередодні над Одесою цілий день здіймався стовп чорного диму. Містянам рекомендували закрити вікна в будинках, а на вулицю виходити в респіраторі. Пожежа була надскладною, в гасінні були задіяні понад сто людей, рятувальники, добровольці, службовці Нацгвардії. Для забезпечення безперебійної подачі води Укрзалізниця надала два пожежні потяги. Україна погодилася на тридцятиденне припинення вогню і тепер черга Росії. Напередодні у саудівському місті Джидда завершилися переговори між американською і українською сторонами. Режим припинення вогню пропонують запровадити не лише в повітрі та на морі, а й на лінії фронту. Однак тільки за умови, якщо Росія теж буде його дотримуватися. За підсумками зустрічі також домовилися негайно відновити постачання військової допомоги і обмін розвідувальними даними. І ще обговорювали повернення наших полонених з Росії і розробку мінеральних ресурсів, але без підпису угод. Державний секретар США Марк Рубіо за результатами перемов заявив, що тепер м'яч на полі Росії, що вони повідомлять Кремль про результати переговорів. Контакти відбудуться вже сьогодні. Підтвердив це раніше і Дональд Трамп, а ще після конфліктної ситуації в Овальному кабінеті американський президент сказав, що Зеленського знову чекають у Білому домі. А ось як прокоментували результат переговорів учасники зустрічі керівник Офісу президента України Андрій Єрмак і державний секретар США Марк Рубіо.
We're gonna take the offer to them. We're gonna tell them this is what's on the table.
Ми передамо їм цю пропозицію, скажемо, ось що на столі.
Ukraine is ready to stop shooting and start talking.
Україна готова припинити стріляти і почати розмовляти.
And now it'll be up to them to say yes or no. I hope they're gonna say yes, and if they do, then I think we made great progress.
І далі вони будуть вирішувати, так чи ні.
If they say no, then we'll unfortunately know what the impediment is to peace here.
Я сподіваюся, що вони скажуть так, і якщо вони це зроблять, це означатиме, що ми досягли великого прогресу.
But the president's been abundantly clear he wants the shooting to stop. He wants the warfare to stop.
Якщо ж вони скажуть ні, то ми, на жаль, дізнаємося, хто тут є перешкодою для миру.
He wants the dying and the suffering to stop. And he believes, and rightfully so, the only way to end this war.
Ми говорили сьогодні про різні варіанти, але це точно ті гарантії, які будуть стовідсотково запобігати будь-якій агресії в майбутньому, які сьогодні дійсно, бо ми, знаєте, маємо доволі поганий досвід всіх Будапештських меморандумів, Мінських угод і так далі, які, на жаль, не дали нам жодних гарантій.
Т С Н Тиждень отримав і розшифрував Д Н К Путіних. Нова сенсація від Т С Н. Що приховує кров Путіна? шістнадцятого березня о двадцять першій на YouTube Т С Н Тиждень. Таємні хвороби Путіних.
Привітали результат вчорашніх переговорів між американцями і українцями в країнах Європи. Водночас повторили фразу Рубіо про те, що м'яч тепер на російській половині поля. Президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн у соцмережах написала, що це позитивний розвиток подій, який може стати кроком до всеосяжного, справедливого і тривалого миру для України, і що Європа і партнери готові відіграти, цитую, свою повноцінну роль у майбутніх мирних переговорах. Британський прем'єр Кір Стармер так само зазначив, що всі мають подвоїти зусилля, щоб якнайшвидше досягти міцного і стабільного миру, і оголосив, що вкотре збере цими вихідними лідерів для обговорення наступних кроків. Тим часом президент Франції Еммануель Макрон закликав союзників почати планувати гарантії безпеки для України в разі укладання мирної угоди. Про це він заявив під час зустрічі з начальниками штабів в Парижі. Учасники погодилися, що гарантії безпеки, цитую, не повинні бути відокремлені від НАТО і його можливостей. Кримінальна відповідальність для керівників Т Ц К і військово-лікарських комісій. Верховна Рада попередньо ухвалила законопроєкт, який доповнює Кримінальний кодекс України новими статтями. За порушення правил мобілізації для голів і членів В Л К і очільників Т Ц К запровадять кримінальну відповідальність від трьох до восьми років ув'язнення і заборону обіймати певні посади від одного до трьох років. Зокрема, покарання передбачено за порушення порядку проведення медичних оглядів для визначення придатності до служби, а також за порушення порядку призову громадян на військову службу. Також законопроект впроваджує правовий механізм, який дозволить оперативно розслідувати порушення Т Ц К і В Л К під час мобілізації. Як думаєте, працюватиме цей закон чи притягатимуть винних? Пишіть свої думки в коментарях до випуску і не забувайте про лайк і підписку за цікаву інформацію. Продовжимо. Майже двадцять мільйонів на відкатах. Д Б Р і Нацполіція виявили злочинну групу, що заробляла на підрядниках комунальних підприємств. Мова про посадовців Київзеленбуду і керівників деяких управлінь. Вони, кажуть правоохоронці, допускали до державних підрядів лише тих, хто згоджувався платити їм таксу. Вона становила п'ятнадцять відсотків від суми договору. Гроші учасники схеми ділили між собою, а керівники міста, кажуть детективи, давали мовчазну згоду на такі схеми. Всього силовики задокументували аж десять корупційних епізодів. Сума збитків для держави склала майже двадцять мільйонів гривень. Утім, кількість зловживань, кажуть, може бути значно вищою. Тож розслідування у справі ще триває.
Ну, в районе двадцати пяти лямов должно быть, если пятнадцать процентов брать от всего, ну там до тридцатки. Ну, в гривнах.
Трьох керівників комунального підприємства «Київзеленбуд» затримано. Їм обрано запобіжні заходи тримання під вартою з альтернативою внесення застави у розмірі п'ятдесят один мільйон чотириста сімдесят шість тисяч гривень. Ще двом керівникам підрядних організацій повідомлено про підозру.
Шпигував за військовими аеродромами і готував теракти на заході України. Агента російського ГРУ затримали С Б У на Хмельниччині. тридцятирічного місцевого окупанти завербували через телеграм-канали, де він шукав легких заробітків. За даними слідства, він обладнав спостережний пункт у власному будинку біля режимного об'єкта Зе Ес У. На даху встановив відеокамеру з функцією віддаленого доступу, щоб ворог міг спостерігати за бойовою активністю на військовому аеродромі. Наступним завданням була підготовка вибуху біля Т Ц К. За даними С Б У, російська спецслужба мала намір віддалено підірвати і фігуранта, щоб позбутися свідка. Контррозвідники затримали зрадника, і тепер йому загрожує довічне ув'язнення. Доброволець з Нової Зеландії віддав життя за Україну. В Києві попрощалися з двадцятивосьмирічним Домініком Абеленом з позивним «Толкін», який служив у Міжнародному легіоні Головного управління розвідки України. Він загинув ще влітку двадцять другого року під Вугледаром, однак забрати тіло полеглого захисника вдалося лише нещодавно. Домінік народився в місті Нельсон, Новій Зеландії. Він був капралом Королівського новозеландського піхотного полку і брав участь у бойових операціях в Іраку. Приїхав до України, щоб приєднатись до спротиву російській агресії. Спершу працював військовим інструктором, а згодом приєднався до бойового підрозділу Міжнародного легіону ГУР як кулеметник. Його останній бій стався двадцять третього серпня двадцять другого року в районі Вугледара. Домінік забезпечував вогневе прикриття своїм побратимам. У ближньому бою отримав смертельне поранення. Бійця поховають на батьківщині. Домінік Абелен був представником маорі, корінного народу Нової Зеландії, тож його бойові товариші вшанували полеглого, виконавши хаку – традиційний танок воїнів маорі. Вони герої, куди б не подалися. У Венеції український військовий Яніс Терещенко врятував хлопця з ножовим пораненням. Про це пише місцева газета «Кор'єре дель Венето». Інцидент стався напередодні. Зчинилася бійка між двома молодиками. Один з них вдарив ножем іншого в руку, ногу і потім втік.
Дивом поряд опинився боєць третьої штурмової бригади, який щойно приїхав з родиною у відпустку в Італію і йшов до свого готелю. Каже, деякі місцеві одразу взялися затискати рани ременем, у когось був антисептик, але зупинити сильну кровотечу зміг саме Яніс. У чоловіка при собі була аптечка з турнікетами. Згодом Терещенко написав у мережі, цитую, «двадцять хвилин у Венеції, пощастило хлопцю, що я був поряд, інакше той до приїзду швидкої стік би кров'ю». На той момент поранений вже втрачав свідомість. Зрештою, потерпілого оглянули медики і надали допомогу. Тож підтримуємо наших воїнів, вчимося у них. Якщо маєте подібні героїчні історії, діліться ними в коментарях. Можливо, вона також опиниться в нашому випуску. Аби завжди бути в курсі найважливішого, підписуйтесь і тисніть нагадування. Переможемо!